Й десятому буду заказувати, бо дуже я обпеклася зі своїм чоловіком, та й який він мені був чоловік, який годувальник, так щось збоку було півжиття, а тепер дивується, що немає де старість прихилити. А чого я так вчинила? Бо молода була, а вже який Роман був красномовний, як в очі заглядав, як вихваляв мене, як обожнював. От і закрила очі на те, що у нього жінка та двоє дітей. Мама мене попереджала з ним не зв'язуватися, але я була молода, хотіла щастя вже і зараз. Чого я маю його ділити з якоюсь жінкою, яку він навіть не любить більше? Але у них діти, доню, це дуже серйозно. Мамо, що діти? Головне, що він мене любить і буде поруч зі мною. Сумніваюся, Люба, годуватиме тебе роки обіцянками, поки ти свою красу і молодість не втратиш, а потім і забуде. Не буде такого. І я сказала Роману, раз кохає, то хай стає вільним чоловіком. І він так і зробив. Але знаєте, яка та жінка попалася мілка скнара? Вона над кожною копійкою тряслася. Боже збав було на кілька днів аліменти пропустити, то одразу ж телефонувала, що подасть на нього в суд. А далі пішло більше. Виявилося, що не така вже й велика у Романа зарплата. Всі гроші йшли на дітей, мені перепадали якісь крихти, і стосунки між нами почали псуватися.